Щоб ефективніше виконувати розвідку та бойові завдання, бригаді «Червона калина» передали десять «Mavic три Т», двісті F P V дронів. Таку ж потрібну допомогу надали і прикордонникам, і в додачу п'ятдесят тисяч сухих душів. «Мавіки», які передали військовим, працюють в аеророзвідці і допоможуть виявити ворога і врятувати життя наших бійців. А F P V-дрони захисники зможуть використовувати, аби винищувати техніку ворога. Така важлива передача допоможе нашим захисникам ефективніше знищувати ворога та наближати перемогу.
Це вже не перша передача допомоги нам. Цей раз ми отримуємо десять дронів розвідувальних Mavic і двісті дронів ударних F P V. Також, крім цього, ми отримаємо п'ятдесят тисяч сухих душів. Це для наших воїнів, щоб можна було дотримуватись гігієни, скажімо так, в польових умовах. Зараз це, можна сказати, що один з основних ударних засобів на фронті. Ну, крім, звісно, звичайно, артилерії, Р С З В, авіації, таке інше. Це робочий, робочий інструмент саме на передньому краї.